Усім привіт і сподіваюся, що ваш чай, який ви заварили перед відео, не охолоне за його протяг. І це гра worldbox, її геймплей. І перед початком відео я хочу вам сказати, що гра доступна як і на вашому мобільному пристрої, так і на вашому персональному комп'ютері. У цій грі взагалі, що треба робити? Треба бути богом, спостерігати за тим, що у нас у світі коїться. І якщо вам треба, якщо вам хочеться якось на цей світ взагалі впливати, створювати, змінювати, знищувати, давати та забирати, віднімати. І що ми можемо робити, які тут є право, дії, що ми можемо взагалі тут виконувати. Для початку я знімаю відео з комп'ютерної версії. І що я можу тут робити? Ось я запустив час, але до цього трішки пізніше. Ми можемо рухати камеру вліво, вправо. Я трішки інакше це зробив, але все одно. Угору, вниз і приближати, дуже сильно приближати, віддаляти. Сильно віддаляти можна. У нас тут є наш початковий світ. І що ми можемо робити? Поки що у нас є світ, ми можемо рухати камерою, ми можемо вже спостерігати за цим світом, що тут коїться взагалі. Ось у нас тут якісь хвилі рухаються, якісь пікселі дивні, так? І ми можемо нажати на якісь вкладки. У нас знизу посередині екранчику є вкладки. Я взагалі змінив інтерфейс. Ось у нас є така шестерня. У вас з самого початку в налаштуваннях в цій шестерні у нас я в, ну, налаштував собі розмір нижньої панелі із силами. Спеціально під відео. Тут можна його закрити, це вікно, на Escape, гарячі клавіші. Я думаю, ви самі з цими клавішами розберетесь. Так ось. Ми можемо у нижніх вкладках, у нас у панелі з силами, надавати форму нашому світу, тобто робити ґрунт, створювати, пагорби, гори, лісовий ґрунт, пісок, мілководдя. Ось так воно виглядає. Зараз запустимо час, і воно розвивається. Це глибокий океан так виглядає, а так виглядає близький океан, тобто якась середня стадія між мілководдям та глибоким океаном. В принципі, це небагато грає ролі у грі, але грає роль в тому, що у нас є різні вкладки, і в грі є також температура, яка впливає на воду у цій грі.
Ось у нас я шукаю вкладку, де я можу змінювати температуру. У нас вона у природи та стихійні лиха. В самому лівому нижньому куту у нас є температура вниз, температура вгору. Якщо нам треба, у нас тут і так тепло, та й лава близько, гаряч, гарячо, нормально. А зараз охолоджуємо потроху, і воно стає крижаним. Крига на мілководді тає. Так. З будівництвом ми можемо також видаляти біоми. Це у нас біоми. Біом якийсь з якимись деревами, акаціями. Я не знаю, що це за дерева. Лимонні є ще дерева. Це лимонний біом, це, я так розумію, просто ліс. Але просто ліс це не буває так. Це у нас насіння трави, це луг у нас виходить. Це луг. Ми можемо тут видаляти, знищувати всякі предмети, що у нас тут лежить, стоїть, рухається. Ось у нас тут є вівця. Взагалі, зі вкладками у нас тут багато всяких штучок, які ми можемо зробити, поставити. Вони можуть навіть боротися між собою. Хтось когось вбиває, хтось когось какашки кидає. Це у нас мавпа у нашого білого блукача. У нас тут миші з білим блукачом деруться, у нього є свій інтелект, він ходить, бігає, живе своїм життям, ми за ним просто слідкуємо. Ми можемо з ним зробити що завгодно, що у нас тут є у нашому меню на вибір. Це у нас меню природні лиха та стихії, тобто природа та стихійні лиха, так. І тут ми можемо робити всякі біоми, якісь стихійні лиха, наприклад, блискавка, там, поштовх, він розштовхує усіх. Тобто можемо якось маніпулювати з, з цим світом. Ось це землетрус. Він суттєво змінює рельєф. Як тобі білий блукач? Подобається? Ні? У нас ще є інші вкладки. Ну, по ним можна орієнтуватись. Надавати форму вашому світу. Надаємо форму, поселення, королівства та цивілізації. Ось тут меню управління нашими поселеннями, королівствами та цивілізаціями.
У нас поселення, королівства та цивілізації можуть бути створеними завдяки нашим чотирьом видам розумних істот. Саме найрозумнішим. Бо тільки вони можуть взяти палку в руки і створити із нічого буквально собі королівство. І навіть якщо у нас є одна людина, вона може розмножуватися без другої людини, саме із себе. Тож можна сказати, що у нас цей хлопець може народити дитину. Ось так. Він уже заснував своє поселення, йому нормально, він бігає, щось уже пішов добувати з нашим молоточком. Опа, він тут почав якийсь, якусь будівлю будувати, але на нього напали. Не знаю, хто це, схожий на вовка, але дикого. Ну точно не кабан. Може лиса? Лисиця така. Тут лимончики бігають. У всіх є різні свої риси характеру. Він захоплює собі нову територію, будує щось. Давайте це прискоримо. У нас у тварини, істоти та монстри є пісочний годинник, і з ним ми можемо прискорювати час у цій грі. На ікс п'ять поставимо, він починає будувати собі першу палату. Палаточку. Та йому нормально і так. Да давайте більше зробимо людей у його поселенні. Чим більше людей, тим більше розуму. Ось, вони вже і вогонь зробили, і першу палатку, нормально їм уже. А то один нічого не робить. А чим більше людей, тим більше розуму у них хоча б. І вони починають будувати своє поселення. З ним уже ми можемо маніпулювати з допомогою поселення, королівства та цивілізації. У нас така вкладка довга. Тут ми можемо дивитись, хто вони по культурі, хто вони, ну, з ким вони в союзі. Поки що тут тільки одне поселення, одне королівство і ніхто не повстав. А ми можемо зробити, щоб хтось із них повстав проти іншого поселення. Але у нас одне поселення, одне королівство. І якщо у нас буде два поселення, але одне королівство, ми можемо накинути їм трішки натхнення на повстання, і у нас одне поселення. Ось, воно у нас вже з'явилося. Ми його натхненням накидуємо, і воно повстає у інше королівство і починає боротися за свою незалежність, боротися проти королівства та поселення, ну, взагалі проти королівства, від якого воно повстало і від'єдналося. Ось його вже захопили, тобто воно не змогло просто якось проіснувати. Що захопили? Ми можемо також всякі маніпуляції робити, заставити їх воювати між собою, наприклад. Ми робимо повстання, кажемо миріться, потім кажемо воюйте, потім кажемо виходьте з альянсу, ось ми тут всякі штуки всілякі дивимося, можемо вмикати, вимикати всякі штучки, щоб ми дивились, що нам треба, якісь зони можна подивитись. Що це за шар зон? Не знаю. Ану. Ми можемо дивитись на вовків. Можемо дивитись цілі армії, битви, де морський транспорт, де королі, де армії, де вороги королівства. Тобто у нас тут підсвічується сусіднє королівство, з якими вони воюють королі, ось армії. Армія зараз уже нікуди не направляється. Ми можемо зробити кілька крокодилів, щоб вони у нас знищили цю лодку. Лайк, якщо ненавидите лодки і порти. У нас трішки тут почалося якесь анархічне дійство. Що я накоїв? Так ось. У нас тут біоми, стихійні лиха і саме цікаве для когось може бути. О, також ми можемо надати ресурсів нашим людям. І в силах знищення у нас є монета нескінченності. Знищено вісімдесят три істоти. І всякі інші штуки. Опс, на нього впав метеорит. Інші штучки можете розглянути і самі. У нас в інших силах є реально інші сили. Тут, тут ми можемо надавати всякі риси характеру завдяки дельта дощу та іншим дощам. Взагалі вони майже нічим не різняться. Просто це три вкладочки з різними характеристиками, які ви можете поставити. Наприклад, короткозорий, повільний, прямо як хтось, прямо як я. Жаль. Так ось. І вони у нас, ті, хто попадуть під цей дощ, стануть короткозорими і повільними. Але якщо ми там омега дощ виберемо, ненаситний хворобостійкий, то у нас цей чувак ще й буде ненаситний і хворобостійкий. Ось так. Тут ми можемо ще божественне світло. Ну, тобто, всілякі інші сили. Ці вкладочки вам в цілому допоможуть.
Складність у гри у нас з розвит-, з розвитком поселень, з розвитком вашого сюжету, що ви хочете робити взагалі. Ось, тобто у нас іде час, вони будують собі поселення краще. Іде час, вони краще розвиваються. Вон, ось вони вже на четвертому рівні культури. І досліджують собі якісь секрети з інших світів. Так воно і названо. У нас тут є бандити, що хоч, то можеш робити. Складність гри залежить від твоєї фантазії. І взагалі ці люди — це всього лиш люди, а ти Бог в цій грі. Ти можеш їм просто створити мага зла, і він буде знищувати їх, спалювати, але вони його поборють. Вони його поборють, хоч він і спалив все в околицях. А ні, не побороли. Але це не важливо. Гра змінюється з часом, тобто з часом люди розвиваються, у нас тут є ще ельфи, гноми, орки і люди. Розвиваються, хтось повстає, хтось робить своє поселення, десь вони щось будують, всякі шахти, нові біоми. Тут є у нас ще меню поселення, давайте ввімкнемо все-таки. А, це шар поселень у нас стає. Але у нас не стоять назви. Ось. Це у нас назви поселень, і тут у нас... А, ні, кордони ми і так бачили. Важливі події ще є, назви. Так. Оце у нас поселення виходить Гурк. Або просто Гурк. Якось так. І у, і у них є інвентар поселення. Ми можемо подивитись, що у них є, чого їм не вистачає. Ми можемо їм це дати або забрати, тобто знищити їх взагалі. Ми можемо змінювати епохи, тобто епохи, в яких вони живуть. Ми можемо впливати на час. Ось вам якось кайфово, ви грієтесь на сонечку, хоча у вас і все горить. Але якщо ми добрий боженька, ми їм зробимо епоху льоду, щоб все у нас тут затушилося. Ось воно у нас затушилося, і люди живуть, ай, щось вони мерзнуть і помирають від голоду. А ще тут всякі вогняні чудики заспавнились. Якось так собі. Ну, в цілому гра дуже інтерактивна. Ну, емоцій просто море, можна вграти в неї годинами. Тут можна усім керувати, можна створювати свої світи великих об'ємів масштабів. Але ваш комп'ютер або мобільний телефон може таке не потягнути.
Навіть те, що у нас дерева зараз колихаються. Хоча на телефоні працює все доволі стабільно. Множити, ділити. Ой, до речі, мій чай охолов. Тобто, до побачення. До нових зустрічей.